Іра, це тобі.
Дякую. Але я вже вийшла заміж.
Та я знаю, за англійця.
Саме так.
Тобто поставки зброї звідти виростуть?
Ну, це не було головним критерієм вибору чоловіка, але все одно дякую. Піду квіти у воду поставлю.
Точно виростуть. Іра, знаєте, яка? Нам, може, і ядерну зброю дадуть.
Добрий вечір всім, у кого є світло.
А тим, у кого немає, будь ласка, перекажіть нашу програму, бо вона буде цікавою.
Це Пекучі News. Сьогодні у випуску.
Гелікоптер президента Ірану приземлився прямо на концерт Кобзона.
Якщо хочеш продавати шахеди, думай як шахед.
Ракетно-туристичний сезон у Криму офіційно відкрито. В офіційному відкритті брали участь наші Б П Л А, американські Атакамс, а також британські Storm Shadow.
На Росії закривається найпопулярніше гумористичне шоу через те, що Конашенков іде у відставку.
Усик став абсолютним чемпіоном світу, а Ірина Сопонару вийшла заміж за британця. Один українець британця побив, а інша українка британця приголубила. Р. Рівновага.
Ще раз дякую за оригінальне привітання. Ну що ж, ми починаємо. Це Пекучі News, лише пекучі новини.
У студії Кирило Ганін та Ірина в дівочості Сопонару. Смачного.
Місцевий діалект трохи змінив плани конотопських відьмочок.
Чисто по вимові трохи переплутали президента Раїсі з президентом Росії.
Ну це з нашого суржика ви раніше гикали, да? А тепер самі на ньому балакаєте. <laughs>
Президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув у катастрофі вертольота.
Це загинув той, що домовлявся з Путіним про поставки шахедів.
Саме так.
А цей, е, як його, Раїсі, він коли в небі летів, він теж деренчав, як газонокосарка.
Раїсі. Можливо.
Тоді я навіть не знаю, як мені зробити сумне обличчя.
Карма в ділі! Людина, яка постачала смертоносні літальні апарати, сама загинула від літального апарату.
Кожен наш вчинок в житті має свої наслідки в майбутньому.
Хоча що означає «загинув»? Просто та сама карма в черговий раз була швидше за міжнародний суд.
А як це кремлівські щури в катастрофі досі не знайшли український слід?
Ну, чекай, Іран далеко, їхати довше. Ще зараз спливуть якісь іранці на «Жигулях», які начебто їхали до кордону України, де їх чекали особисто Буданов і Малюк.
Хоча, мені здається, це була невелика втрата для іранського народу.
З чого ти взяла?
Ну, щиро тужить в Ірані тільки його інстаграм-аккаунт.
جشن گرفتن مردم به مناسبت سقوط رئیسی.
Після цієї новини путінський чемоданчик заповнювався набагато швидше.
А сам диктатор став замислюватися, аби з ним чогось не сталося.
Бо, нагадаємо, нещодавно було скоєно замах ще й на проросійського прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо.
Це та людина, яка сміялася і називала, вибачте, пердінням збір грошей на снаряди для України, який організували самі словаки.
Президент Ірану загинув, у прем'єр-міністра Словаччини стріляли. Я б на місці Орбана деякий час з дому не виходив.
Або хоча б не зустрічався з президентом Азербайджану Алієвим.
Так в мережі звернули увагу на цікавий нюанс, що всі, кого наздоганяє карма, напередодні зустрічалися з Алієвим.
Олександр Григорович, чекаємо від вас обнадійливих новин.
Только через мой труп там и так далее.
Сподіваємося, що кармапад не закінчиться, і у холодильній камері Путіна заклинить двері,
Кім Чен Ин помре від оргазму, коли буде дивитися на свій новий пам'ятник.
а Лукашенко потрапить під трактор.
Так нудно.
Хм, ні, за кермом трактора буде син Колінька.
А.
Но мы же не вечны.
Діти, ви готові?
Так, капітан!
Я вас не чую!
Так, капітан!
То хто проживає на дні океану?
Це перший російський ракетоносець «Циклон».
Україна продовжує проект з перетворення російського чорноморського флоту у підводний.
Так, у бухті Севастополя затонув останній російський носій крилатих ракет у Чорному морі корабель «Циклон».
Спочатку туди завітали наші Б П Л А.
А потім наші «Атакамс».
Все, що хочеться сказати про Атакамс, тепер фразу «мамочка, треба звалювати з Криму» можна навіть не встигнути сказати.
Нарешті червоні лінії перетинаються з надзвуковою швидкістю.
Росія зібрала найбільший у світі і найпотужніший підводний флот. Чого там на дні тільки немає. І десантні кораблі, і корвети, і катери, навіть крейсер.
Якийсь Бермудський півострів для російського флоту.
Або на концерті Кобзона в пеклі просто знову замовляли танець «Яблучко».
В цілому удари по Криму стали такими частими, що російські блогери вже намагаються вгадати наступну клітинку морського бою від України.
Причому, що хід до Росії ніколи не переходить.
Противник планує удари застосуванням Б П Л А «Атакамс» та «Storm Shadow».
Ну да. А знаєте, чому саме цим? Тому що Німеччина нам досі Тауруси не дала. Ну от що є, тим якби і користуємось.
Взагалі назва корабля «Циклон» вже натякнула, що хорошої погоди для окупантів в Криму більше не буде. Прослухайте прогноз погоди по Криму на найближчий тиждень. Без видимих хмар згустилися хмари над Кримським мостом. Тому гарні новини для рибалок. В районі Керченського мосту передбачається гарний кльов, бо місце буде прикормлене. Ой, мамочки!
Очікується в районі всіх військових об'єктів. Чаплинка, Армянськ, Арабатська стрілка, можливі опади у вигляді ракет «Атакамс» чи «Шторм Шедоу». Нічна температура впаде, але не так, як Су тридцять п'ять або Міг тридцять один. У цьому, цьому, в цьому та цьому місцях варто очікувати на дронопад. Наскільки сильним він буде, ми не можемо сказати, але ми сподіваємося, молимося і донатимо, щоб він був сильнішим і сильнішим. А ми продовжуємо. А ось і наступна новина!
В Україну повернулися віялові відключення світла! Ну нічого нового, як казав класик.
Це ж було вже.
Знову в нашому лексиконі з'являться такі слова, як екофлоу, павербанк, ліхтарик та «Гей! Є хтось у ліфті?»
Добре, що майже влітку, погано, що взагалі повернулися.
Треба по всій хаті світло повключати.
Нащо?
Запам'ятати.
Окрім цього, повертається і романтика, а саме вечеря при свічках.
Дуже сподіваємося, що така романтика чекає і на росіян, причому цілодобово.
Вогник, вогник, жарко, жарко! Єдине, що може зробити тимчасово вимкнене світло, це те, що ми трохи пізніше дізнаємося статистику, скільки окупантів сьогодні знищено нашими З С У.
Та скільки окупантів сьогодні пішло на дно та у вічний політ.
Гуглимо, дивимось.
Тож ось вам кілька порад при відключенні світла.
По-перше, обирайте собі друзів не за інтересами, а за різними чергами відключення. Так завжди можна бути зі світлом.
І особисто моя порада: якщо ти не ідіот, то не користуйся ліфтом за п'ять хвилин до ймовірного відключення світла. Якщо в ліфті не кричати, то кисню вистачає десь на шістнадцять годин. Але якщо ти не кричатимеш, то диспетчер навряд чи тебе почує.
Тож краще економити на абонементі у спортзал, просто піднімаючись пішки на п'ятнадцятий поверх.
А взагалі, віримо в наших енергетиків, ну і в З С У, звісно.
Росіяни тепер не знатимуть, що вони знищують по п'ять тисяч абрамсів щодня.
Доблесні російські військові перестануть руками ловити ракети «Хаймарс».
А замість складу з боєприпасами тепер не загориться очерет.
Все тому, що легендарний речник Міноборони Р Ф Конашенков подав у відставку.
Стій! Ну куди ти йдеш? Язик натер! Туреччина ще не встигла зробити стільки байрактарів, скільки ти знищив за два відео.
Ех, зараз вішати лапшу росіянам буде хтось із менш клоунською мордою. Ех, навіть дивитись не буду.
Офіційна причина звільнення – закінчилась фантазія.
Кожного дня він ніс маячню, або, як говорять на Росії,
Игорь Конашенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз.
І що тепер буде?
Та нічого. Старого брехуна замінять більш молодим, там вміють виховувати зміну.
У нас действительно прекрасное молодое поколение.
А сам Конашенков навряд чи залишиться без роботи.
Ну, треба комусь вигадувати, за що Адаму Кадирову дають ордени.
За Россию! Матушку! До речі, нам у руки попав фінальний звіт Конашенкова.
Шановні громадяни Росії, як то кажуть, я устал, я ухожу, але йду я з гордо піднятою головою і туго набитими карманами. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять разів сам ледве не заржав, коли читав текст звіту про успіхи російських військ. сто шістдесят два рази хотів застрелитися в прямому ефірі, але табельну зброю в мене завчасно вилучали перед записом моїх зведень. За цей час я накрав на десять квартир, двадцять п'ять автомобілів, п'ять літаків, три яхти і, як ви здогадалися, я знову збрехав. Цього в мене в два рази більше. А зараз невеличкий блок наших регіональних новин, бо про москалів говорити вже набридло.
Занадто багато часу ми присвячуємо цим негідникам.
Кирило, як ти гадаєш, що зазвичай чоловіки приносять в компанію, коли хочуть з усіма познайомитися?
Ну, можливо, пляшку дорогого віскі чи великий торт. Може, смаколики з Макдональдс?
М, не вгадав. Повістки. На Черкащині нового начальника Т Ц К запросили познайомитися з депутатами міськради. А він прийшов і роздав їм повістки.
Ось це так вдале знайомство. Тепер у кожного депутата є повістка, в якій написано місце, де можна знайти начальника Т Ц К.
Що ви, ухилянти? Весело?
Гарний приклад від Т Ц К, коли військові допомагають слугам народу нарешті послужити народу.
Дані повістки вручаються для уточнення військово-облікових даних та проходження військово-лікарської комісії.
Я так розумію, що нового воєнкома тепер ні на весілля, ні на дні народження та інші зустрічі запрошувати не будуть.
Кирило, до речі, а ти оновив свої персональні дані?
Ну, звісно.
Де? В ЦНАПі, Т Ц К, чи, може, у додатку «Резерв Плюс»?
Всюди. Для надійності.
На Рівненщині поліцейський складав постанови на людей за вигадані порушення заради покращення показників роботи.
Що цікаво, суд вирішив, що штрафу у тридцять чотири тисячі гривень та відсторонення від роботи на рік достатньо.
Так просто. тридцять чотири тисячі і все.
Гадаю, суд мав покарати строком на сім тисяч вісімсот років. Теж заради покращення своїх показників роботи.
Так, не допрацьовують у суді. А де штрафи за некуріння в місті, дозволеному для куріння?
За те, що наступив на ногу і не дав наступити собі.
І нарешті штраф за розпивання кефіру в громадському місті.
Та тут роботи не початий край.
На програмі «Поле чудес»,
А вона досі існує?
прикинь, учасник С В О подарував Леоніду Якубовичу збитий безпілотник. Я так розумію, на Росії вже є проблема навіть з соліннями.
А ти бачив, на дроні відсутня бойова частина. Думаєш, зняли спеціально?
<laughs> Ір, ну це російська армія. Який зняли? Вкрали.
Найменше рада, що цей російський окупант повернувся, його дружина.
Тому що якби він не повернувся і без жодного поля чудес у неї був би автомобіль.
Відео якесь незакінчене. Хотілося, коли безпілотник винесли до студії, одразу почути голос Мадяра.
Бадабум!
А цей тиждень, нагадаємо вам, почався з добрих новин.
З неділі на понеділок Україна отримала одразу двох чемпіонів світу – Олександра Усика та Дениса Берінчика.
Вітаємо вас, хлопці, із перемогою і велике спасибі вам за кардіо. Так перед телевізором я ще ніколи не махав руками.
Я також в прямому ефірі дивилась, всю ніч не спала. Але це набагато приємніше, ніж всякі повітряні тривоги.
А бачила, коли Усік в дев'ятому раунді зажав Ф'юрі біля канатів? Я ледве оргазм не отримав. Одного удару не вистачило.
Ну, сподіваюсь, що у бої реванші ви з Олександром дійдете до кінця.
Ми щиро дякуємо нашим боксерам, які піднімають жовто-блакитний прапор на самих високих аренах.
І дуже символічно, що цією перемогою Усик показав, як треба бити більшого за себе противника, коли навіть не всі в тебе вірять.
Ці перемоги надихають.
Вони доводять, що українці були, є та будуть незламними.
Побачимось наступного тижня.
Бережіть себе та своїх близьких. Па-па!
Абсолютний чемпіоне, тобі слово.
Я хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися, всім тим хлопцям, які боронять нашу країну і захищають її від ворога. Я хочу подякувати кожній мамі, татові, дружині та нашим всім діткам, які зараз витримують цей натиск. Я дуже вам дякую за підтримку.